Усім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні зробимо розклад на тему, чому він зламав усе, що ви будували разом. Налаштовуйся, будь ласка, на розклад і подумай про свого чоловіка. Якими були його наміри на початку ваших стосунків? Пристрасть, шалене кохання, любов, бажання прискорити максимально ваші стосунки. Він підганяв, він старався тебе завоювати, він старався тобою володіти. І ти для нього була та сама. Це моя доленосна людина, це моя людина, з якою я хочу бути. Причому така пристрасть, це до метеликів у животі. Так? Він був впевнений в тому, що він тебе любить. І чоловік дуже хотів вкладатися в стосунки. Йому дуже подобалось з тобою десь їздити, відвідувати якісь нові місця, пізнавати тебе, пізнавати нові місця. І чоловік, будучи під таким куражем, да, або під впливом своїх гормонів і емоцій, старався максимально швидко завоювати тебе і бути з тобою. Ти для нього була та сама, що вплинуло на ваші стосунки. Для когось елементарно наявність сім'ї. Да? В нього була сім'я, з якої він не вийшов. Або, можливо, це могла бути інша жінка. Да? Інша жінка просто з'явилась, до якої така сама пристрасть і була. І тому тут в більшості, да, для більшості з вас це програється наявність любовного трикутника. Тому що чоловік щось від тебе приховував. Або сім'ю, або якщо ви були сім'єю, то він приховував від тебе коханку. Тому що були емоції по відношенню до іншої жінки, можливо, навіть до інших жінок. Чоловік приховував, куди він їздив, чим він займався. Причому тоді, коли цей союз стався, да, або сталася ця зустріч, він розумів, що розбиває серце і тобі, і іншій жінці. Він сам страждав у цих стосунках, але чоловік дуже хотів зберегти цей трикутник. Да? За десяткою кубків кохання зберігається і до тебе, і до твоєї суперниці. І це той випадок, коли чоловік не залишає свою дружину заради нового зв'язку, заради нової жінки. І, власне, це була основна причина. Для когось, для одиниць програється те, що чоловік такий любитель жінок. Да? І він просто періодично погулює. І тут, в залежності від того, в якій ти була ситуації. Якщо ти була дружиною, то просто ці періодичні гулянки вплинули на ваші стосунки, як тільки ти дізналась про те, що у нього є якісь зв'язки на стороні. Якщо ти була коханкою, то, на жаль, да, не хочу нікого образити, але це той випадок, коли чоловік шукає такі одноразові стосунки, можливо, вони там будуть кілька місяців, можливо, вони могли тривати кілька років, але йому потрібно було для того, щоб, знаєте, оце от Обмежуючи переконання, що лівак укріпляє брак, да, оце той випадок. Для когось скріплює, для когось все ж таки він руйнує, тому що зраджує ту людину, яка довіряла. Твоє, як ти налаштована на чоловіка? Незважаючи на те, що ти дуже розчарована в тому, що у вас не склалося, або в тому, що він так поступив, ти все ж таки стараєшся триматися за нього і за ваш союз. Навіть якщо ви розійшлись, навіть якщо він зробив тобі боляче, ти сумуєш за ним і за тими періодами в житті, які в тебе були поруч з ним. Да? В тебе є якісь дуже класні спогади. Але я тобі чесно скажу, це твоя тактика триматися за нього, вона може бути дещо хибною для тебе. Тому що чого ти від нього можеш добитися? Тримаючись за нього, чого ти від нього можеш добитися? Це поранене серце, да? Це страждання, це переживання. Ти живеш минулим. Ти зараз абсолютно не дивишся у майбутнє, навіть при тому, що в твоєму оточенні можуть з'являтися чоловіки, які набагато кращі, да? Які набагато перспективніші, ніж він. Якщо ти розійшлася, ти вважаєш, да, або ти думаєш, що ой, я його вже відпустила. Ну, не дуже то ти його і відпустила, да, оці от думки про нього, вони все ще глибоко ранять тебе. Да? Ти все ще продовжуєш страждати і переживати, тебе оці спогади, вони просто з'являються, і в тебе дуже багато питань, чому, а як так, як так сталося, що мені робити з цією інформацією. Тобі потрібно попрацювати над своїми переконаннями і перестати триматися за спогади, де ти його ідеалізуєш, або за моменти, де ти думаєш, що ну, він нормальний, він класний, він вже далеко не та людина, яку ти знаєш на початку стосунків. Да? Це не той чоловік, це інший чоловік, це чоловік, в якого дуже багато прихованих мотивів, в якого можуть бути різкі слова, в якого можуть бути навіть наміри примушувати жінку страждати у стосунках. Для нього це частина гри. Для тебе це може бути все життя, да, або от просто важлива частина твого життя. Для нього, на жаль, це вже не так, як для тебе. І тут перестати триматися за позитивні спогади. Подивись реально на речі, як вони відбувались <clears throat> або як він їх підносив. Да? Це дуже і дуже важливо. Чому ти зламав усе те, що було у ваших стосунках? Ось навіть карта башта. По-перше, чоловік, ну він, по-перше, не збирався його ламати, да? Він не хотів, він хотів, щоб залишалось так, як є. Це такий важливий момент. Чоловіку була дуже зручна позиція, коли в нього були варіанти вибору. Ти чи ще хтось. І поки ваші стосунки були на відстані, або стосунки з іншою жінкою були на відстані, йому вдавалося ще так класно грати, підлаштовуватись під тебе і під неї, Тоді, коли практично ніхто не знає, да, одна про одного. Або навіть якщо ви знали, то ви собі могли фантазувати з приводу того, що він там з нею не спілкується, або в них там вже стосунки зруйновані. По факту цього всього не було. Да? Ні з ким там ті стосунки зруйновані не були. І просто несподівано вспливла ця правда, яку ти не повинна була знати, да? Або про що ти не повинна була дізнатися. І як тільки це сталося, чоловік просто старався максимально втримати тебе і її. І наскільки йому це вдавалось, він ще якийсь час, якщо ти проаналізуєш, якийсь час він старався тебе не відпускати. Та? Різними маніпуляціями, різними такими класними, приємними словами він розповідав тобі, що там все завершилось або завершиться, а от з тобою в мене буде щастя. Да? І він старався цю башню по типу як зібрати, да? От те, що зруйнувалось, він старався його якимось чином відновити. Але ваші цінності вже не ті. І оте все, що ти вважала, що воно спільне, воно виявилось мильною бульбашкою. І цього спільного, як виявилось, немає. І максимально, що могло тримати або і надалі, на даний момент, тримає ваші стосунки, це його майстерність заговорити тебе, да? Ввійти в довіру і розказати те, чого немає. І ваші стосунки, якщо вони тримаються, то це виключно на твоїх фантазіях, що далі буде краще. Чи буде краще далі? Для багатьох з вас ви вже або не спілкуєтесь з цим чоловіком, да? Ви його заблокували, або ви продовжуєте тягнути оцей груз. Для тих, хто знаходиться в сім'ї, ви до цього часу одружені, ти приймаєш рішення, що мені так потрібно. Да? Ти просто тримаєшся за статус, виключно за статус. Я дружина, у нас сім'я, і тобі ця сім'я потрібна. Хоча по факту, як дружина, як сім'я, у вас цих стосунків вже немає. Просто ти цього поки що ще не усвідомлюєш. Якщо ти коханка, то, скоріше за все, він все ж таки обрав дружину, да, і ви не можете зараз спілкуватись, ви не можете бути зараз разом, тому що він безпосередньо знаходиться в сім'ї. Да, і просто в тому союзі буде чергова жертва, і воно собі буде так продовжувати. В нього циклічно це продовжується, для нього це ок. Якщо ти колишня дружина і з ним розлучилась, тут іде жінка заблокувала чоловіка, тому що ти розумієш, що для твого блага в тебе вже є по типу як своя сім'я, да? Це тебе може бути і новий чоловік в тому числі, або та сім'я, яка в тебе є на даний момент, вона тебе цілком і повністю влаштовує. Ти розумієш, що тобі так класно. Ти, скоріше за все, ти вже досягла якогось успіху, причому він тобі давався дуже важко, дуже-дуже важко. Да? В тебе вже є певна матеріальна стабільність, в тебе є або певний статус, або розуміння того, наскільки ти класна, наскільки ти шикарна, наскільки ти розкішна.
З ним стосунки в тебе вже навряд чи будуть, навіть як для тих, хто залишився в шлюбі, да, з цим чоловіком, ці стосунки будуть дуже і дуже важкі, це просто до нової жертви, да, до того моменту, поки хтось новий війде в ваш союз. Але ця ситуація зробила тебе сильнішою, зробила тебе міцнішою, ти зрозуміла, хто ти є, ким ти можеш бути, чим ти можеш займатися і як ти можеш бути самодостатньою. Тому тобі ця ситуація і потрібна була в якійсь мірі також. Да? Це був твій такий урок для росту. Що ти винесеш з цієї ситуації? По-перше, ти вже розумієш, що різного типу стосунки, особливо якщо вони є офіційні, да, ти вже сама будеш хитрити, ти вже сама будеш керувати, маніпулювати, ти будеш старатися об'єктивно дивитися на якісь речі. Причому ти бачиш, що чого ти можеш добитися через конфлікт, да, ти не боятимешся озвучувати якісь свої слова. Але в даному випадку ти навчилась бути мудрою, розсудливою, ти навчилась маніпулювати, управляти, ставити людину в такі обставини, коли в неї єдиний варіант відповіді, да, такий, який тобі зручний. Раніше ти цього не вміла робити, да? Раніше тобі повисять голос і ти боїшся. Да? А в даному випадку, після всієї цієї ситуації, ти розумієш, що якщо тобі потрібно, ти можеш піти на те, на що ти раніше навіть не наважувалась подумати, що так можна поступити. Для тебе вже почалось нове життя. Для тебе, можливо, воно тебе може лякати, да? Можливо, ти не наважуєшся на якісь подальші кроки, але знай, що у тебе на це все є сила. Ти сильна жінка, ти та жінка, яка може зробити все, що завгодно для себе і для свого блага, чого я тобі щиро і бажаю. Щиро дякую, що ви приходите до мене на розклади. Буду дуже вдячна за ваші лайки і коментарі про те, як у вас програються розклади. Щоб замовити особисту консультацію, пиши мені, будь ласка, в Telegram. До нових зустрічей. Пока-пока.